Доставити, ні? Тільки повний на пониження.
Ні,
Тільки повний. Ну тоді все.
Так а що, Дімончик, було? Контакти всі перешатали, да?
Що? Ні, я думаю, що перескочив просто мотор і не в тому положенні було, не, ну, несоосність цих валів була, я думаю, і за того воно.
Що було?
Це я його механічним путем провернув, дивися, виставив так, як там должно бути.
А світиться на моніторі, Юр?
Правильно?
Да, все нормально.
Робиш, що треба сісти, проїхатися і дати, ну,
Ну що зараз треба включити?
Ну, десь заїхати хоча б ну, в землю.
і, тому що якщо проверне опять, воно опять не буде робити.
А? Дай задок.
І це буде проблема з чим?
За тим шаговим двигателем.
Що вам делать?
Все, задок працює.
Ну, по логіки вещей так, а там повний працює.
Повний.
Повний привод пішов.
Але це холостой. Якщо в нагрузці, хто знає, як воно там всередині буде.
Да, треба провірити нагрузочки.
А різниці нема, воно тільки включає ця хуйня, вона ж не на
Чого? А тоді ж як виходить, одне ж як, зараз вони...
Чотири понижай. Є.
Є.
От, допустим, навіть в поворот десь нагрузка більше, і може воно оте там тоді пробуксовує, це не там же поняв, такі шайби кракові, воно тут клас-клас.
Понял?
Я думаю, там точки, там крайні точки посередині, там один шайба. Край сюди, край туди, і все.
І типа не.
Щоб він тобі по кругу ж постійно не
Опускай вже того космонавта.
Що?
Космонавта опускай. Так що їдемо десь хоча б в пилюку, а вже тоді.
Ну зараз до гомнокачки на підйом попробувати повний привод на траві.
Да, на пилю.
Давай, давай, давай.
Що тут спереду було? Перевірить.
Петрович, закривай двері. А це мотор, да? Воно ж спокою не дає, понімаєш? Времени то мало. Його ще ж треба, якщо що, заказати.
Все, тут нічого більше під капотом не було.
Мотор і все, і акумулятор. Такий монстр, да?
Да. Ще машина не. Як там тримав?
Давай. Так що трохи поремонтували, зараз провіримо, чи включається повний, чи ні. Поки задок. Є? Ні, ну є? А що ти там махав руками? Щось не включалося?
Ну я ж на задку попробував.
Ну, давай ще раз, їжджай.
Давай назад. Бо нема коли зараз грязь їхати, вже завтра поїдемо. Блокировку включаєш?
Та на пониженні, на блокировці.
А давай, ну давай, давай, на пониження. Попробуй усі варіанти. Попробуй усі варіанти.
Ну це саме крайній, саме лучший.
Що подивишся, як дернуть машину. Диви, що прикольно. А?
Нормально. А просто повний. Чи вона не вилізе так?
Мощна, ти бачиш?
Велик.
Та поїхали тестувати, не включається задок передок, чуєш? В грязь заїхали і застряли.
А воно ж електро.
Да, то це ж підняли.
У нас в Ельки теж електропривод, так, блядь, ну поки нічого наче. Там же ж один повний привод.
Ні, то туди щось одійшло, поперечищали контакти, підняли його.
Там же ж один повний привод, а один понижений і просто повний привод.
Ні, ну, диви, бриє.
Опса!
Класно.
Це на повну.
На повну.
Але ну, важкувато, лучше на понижайки на такий підйом.
На понижене?
Лучше на понижайки.
Це повний привод без блокировки, да?
Це без нічого, просто повний привод.
Да, ну давай ще раз на понижайки. <laughs> Поки не прийшли, то нам не заставили нас викосити.
Бля, я люто лізе, да?
Не матюхайся.
Ну все, я не буду, я забув.
Та ти що, воно ж душа болить, ти розумієш? Я полетів поратися.
Давай, дьо.
Та щось вона навіть не гребеться, чуєш?
Так а зачем їй гребтися?
Клас вообще.
Вона вже їде.
Що ти скажеш, вона готова в грязь? Все?
Завтра
Завтра їдемо тестувати. А то поїхали, я ж думав, ну я відосик то трохи засняв, щоб людям показати, що буває, якщо ти не тестуєш машину і передаєш на передову. То хорошо, що є на шиномонтажі підйомник. Приїхав Діма, якраз заїхав.
перший раз залітаю в грязь, поняв. І все. Ну як Жигуль, став, все, задній привод.
Все, з розгону, прикинь, як він заплив по ножки.
От так.
Надо
Притопи його. І все, він <laughs> лижа
І все.
буде завтра масло поміняти сьогодні.
стоїть задком. Поміняємо.
На цьому.
На шевролеті.
На Шевроле.
Що на що? Ну наша армійська. Джип?
Що, ми шаг переставили, да? Юр?
А.
Що, ми зняли електропривод і переставили просто шаг, да?
Я не знаю, там Серега знімав.
Серега переставляв Петрович. Поняв, переставили, ми думали, що проскочило, але ж він то в нас і не включався. Просто там же ж такий вал стоїть, моторчик, як цей моторчик називається, Юр?
Кого?
Шаговий двигатель, да.
Шаговий двигатель.
Ми думали, що йому гайки.
Ну готова.
Коли? Да, вони вручну переключили, покрутили, всі чотири крутяться. Наш механіка працює.
Ну да, вона не гребе туди.
Нормальос?
Ну нормальний повний привод.
Трава, блін, ціла вся осталась.
Можна тако покататися викосити, да?
Щас підемо, син.
Пойдой.
Все, поїхали.
Поїхали.
Завтра в бой.
Так що завтра масло міняй.
Я заїду завтра.
Так, поміняй.
Коли тільки не знаю. Ну, з утра десь.
Набере.
З утра десь.
Так, а ну покажи людям.
Це в нас.
Ви обожди, не видно зараз.
Щас виключить, подожди.
Це в нас повний привод, оп.
Ні, це задок.
Це задок. І ти мене везеш.
Задок.
Ага.
Так.
Нейтрально.
Тепер включаємо повний.
Повний.
Засвітився повний. І включаємо поніжайка з блокировкою.
Ага, воно.
Клац. Це включилась поніжайка з блокировкою.
Все.
Все.
Так що все працює.
Виключаємо. Включаємо на повний. І виключаємо, включаємо задок. Все, поїхали на задку.
Да, десь якийсь момент, просто десь якісь контакти, чи вал просто, може, розбирали, неправильно поставили. Бо масло що міняли, напевно, понял. Усьо. Юрій Петрович, Сергій Петрович, Дімончика, не знаю, як фамілія. Машини треба провіряти нормально, да? Тому що вони реально там в такій ситуації.
Так? Проти того, що вони нам побачать, вони в нас тут це, light режим.
Та мені хлопці скидають відоси, реально, ти що.
Ну, так я тобі кажу, це light режим.
Все, що знизу, то ті ножки, то, в принципі, да, подлітає.
О, то пороги подлітають в перший день. Як Рома казав, каже, то лишні деталі.
Ну, побачимо. Хай, як схотять. Будемо надіятися, що все буде добре. Завтра в грязь тестуємо і все.
Так.
Так що на цьому все. Ручку збоку. О, і тепер наче і руль, а ні, не дзеркали, да? Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. От ще один валечок, якщо повернуть. Оп.